Як розпізнати психопатів? В якийсь момент кілька років тому я перестав дивуватися багатьом людським вчинкам. Я же не вигукував здивовано: як же так можна? А де ж у людини совість? Просто в один момент зрозумів, що в природі існують люди, у яких немає совісті. Вони не в змозі відчувати почуття співпереживання. Правда для них не абсолют, та інформація, оприлюднення якої вигідне в даний конкретний момент. При тому такі люди можуть бути дуже привабливими і володіти неабияким інтелектом. Психологи називають їх психопатами або соціопатами і оцінюють, що в будь-якому суспільстві їх не більше одного-двох відсотків. Основні розпізнавальні ознаки психопата: має безладні сексуальні зв'язки, промишляє криміналом, паразитує на рідних і близьких, володіє поверхневим шармом, вірить у власну унікальність і зверхність, не думає про завтрашній день, будь-яка справа на нього швидко наганяє нудьгу, бреше і не червоніє, любить розвести на гроші, не замислюється про наслідки власних дій. У всіх його бідах завжди винен хтось інший, не здатний покаятися і виправитися, черствий душею, не може себе контролювати і імпульсивний, на нього абсолютно неможливо покластися. Психопати відрізняються від звичайних людей і на фізіологічному рівні. Боб Хайер провів цікавий експеримент у канадській в'язниці. Він давав піддослідним електричний шок, приєднавши їх до приладів, що вимірюють рівень стресу. Так от, виявилося, що психопати зовсім не напружувалися з приводу больового шоку, навіть коли цей експеримент проводили повторно, і вони точно знали, чого чекати. Не пітніли, у них не частішало серцебиття. Він надіслав звіт у журнал «Наука», але там не повірили у достовірність експерименту і що надана ним електроенцефалограма головного мозку належала живим людям. Річ у тім, що мигдалоподібне тіло – частина головного мозку і лімбічної системи, що бере участь у формуванні емоцій, у психопатів практично не діяла. Головна фізіологічна відмінність психопата від нормальної людини – відсутність страху і тривожності. Вони не думають про наслідки, тому що вони їх не бояться. У західному світі психопата найлегше знайти в тюрмі. У Великобританії їх там двадцять відсотків, причому серед тих і п'ятдесят відсотків, хто вчинив особливо тяжкі злочини. Виправні роботи на них не діють. Ось здавалось би, якщо психопатів можна вирахувати по електроенцефалограмі головного мозку, то чому б не перевіряти всіх і не садити психопатів до в'язниці після досягнення ними вісімнадцятирічного віку? Проблема в тому, що серед видатних людей, президентів, телезірок, керівників великих підприємств, хірургів, солдатів спецназу, юристів, теж багато людей з психопатичними рисами особливості. І якщо вони злочинів не вчиняють, то від них суспільству може бути величезна користь. Найбільше людей з високим рівнем психопатії люблять займатися бізнесом. Чимало їх у політиці та на телебаченні. А ось серед вихователів дитячих садків, медсестер, терапевтів, народних умільців і робітниць салонів краси людей з неактивним мигдалоподібним тілом практично немає.
Щоб досягти успіху в деяких професіях, риси характеру притаманні психопатам дуже допомагають. Наприклад, хірург. Якщо людина дуже відчуває співчуття щодо хворого, переживати, думати про можливі наслідки кожного руху скальпелем, то успішну операцію провести складно. А психопат робить все швидко і вправно, а про солдатів спецназу годі й казати. Про те, чому одні психопати стають маньяками-вбивцями, а інші космонавтами, вчені все ще сперечаються. Одна з версій полягає в тому, що маньяки-вбивці – психопати з важким дитинством. За іншою, успішні психопати, на відміну від злодіїв, рецидивістів, володіють вродженою внутрішньою дисципліною, а також перебувають у середовищі, яке вимагає певних правил поведінки. Усі психопати знають, що вони відрізняються від звичайних людей, але змушені вдаватись до мімікрії, маскуватись з міркувань пристойності, видавати сльозу на похоронах і отримувати свій порив поцупити сумочку у розсіяної вдови. Якщо суспільство має моральні канони та справедливі закони, то психопати великої шкоди йому не завдають. Система дає збій, коли психопати зосереджуються на самому верху і починають диктувати суспільству свої цінності. Тоді злодійство і паразитичний спосіб життя вважаються не ганебним явищем, а предметом гордості. Вміння визнати свої помилки та вибачитися розглядається не як сила духу, а як слабкість характеру. Винними автоматично стають жертви, тому що вони самі дали себе розвести або просто тому, що опинилися не в тому місці у невідповідний час. Абсолютно аморальні дії однієї держави до іншої називаються геополітичними інтересами. Люди можуть і не бути психопатами самі, але в деформованому суспільстві вони будуть приймати і поділяти ці цінності.